От Віталій Барабаш каже, що окупанти підтягують техніку до Авдіївки. Нью-Йорк Таймс пише, що бої за Авдіївку стали найкривавішими від початку війни. Яка ситуація там на зараз?
Ситуація відповідає дійсності і більше. Ворог постійно атакує і проводить бойові дії, особливо на північній частині, а там, де так званий терикон, намагаючись е, вірватися на територію заводу Авдіївського коксохімічного, так само намагаючись е, пробити оборону в районі залізної дороги і вийти на такі села, як Бердичі, щоб перерізати одну з доріг, яка веде в Авдіївку. Тому ситуація достатньо критична. Сили оборони знищують, ліквідовують техніку і живу силу ворога, але резерви, які вони накопичують, це достатньо серйозна сила, з якою прийдеться ще дуже довго боротися.
А розкажіть, будь ласка, про стратегію росіян. Як вони воюють, яка їхня схема штурму, просування, як вони зараз ведуть бої, чим, звідки наступають, наскільки підготовлені? Хочеться таких подробиць.
Як добре. Ну, дивіться, наскільки підготовлені, підготовлені вони по-різному, тому що всі вони проходять як мінімум там місячний, двохмісячний курс навчання. Вони можуть бути, зазвичай це люди, москалики, які мобілізовані з центральних і там провінційних частин Московії. Вони приїжджають, це може бути Ростов, це може Білгород. Вони проходять там двохмісячні навчальні курси, і на базі такої підготовки вони прибувають в Донецьк, а вже з Донецька їх розподіляють на той напрямок, який вони, там, де вони можуть йти в штурм. Це може бути Мар'їнка, Вугледар, чи Бахмут, зараз це Авдіївка. В більшості випадків їх гонять в наступ їхні командири і інші заградотряди, які там є, щоб відсилати їх на роботу. Тактика чи стратегія, вона незмінна: оточити Авдіївку, взяти її в оточення або взяти в лобову. Якщо зараз е, ця стратегія не нова, вона всі часи повномасштабної війни. Щодо тактики е, сьогоднішніх штурмів, взагалі з десятого жовтня, задача піхоти доїхати з технікою, потім вискочити і добігти до українських позицій, де вони мають, як в Другу світову війну, там вступити в бой з кирпич, з одною цеглиною в руках і заволодіти зброєю. Але це в теорії. По факту багато піхоти навіть з технікою не доїжджає. Ті піхотинці, які доїжджають, не добігають, в більшості тікають назад, а тільки добігають до українських позицій, дев'яносто відсотків з них, якщо вижили, здаються в полон.
Ну, але вони ж добре підготовлені, тому що ось фіксують і пишуть про те, що, ну, і ми розповідаємо, і посилаючись на пана Барабаша, що там і авіабомбардування є, і бої з важкої артилерії, наступають колонами бронетехніки.
Ну, це все правда, тільки не має відношення до доброго підготовлення, тому що ми з вами розмовляємо різними мовами. Що означає добре підготовлення? Я на спочатку своєї відповіді сказав, що як мінімум вони проходять два місяці підготовки табора.
Я маю на увазі щодо е, чим вони воюють.
Вони воюють тим, чим і воювали, це радянські зразки техніки. Щодо кількості авіаударів, застосування авіації, це правда. Щодо кількості ударів, артударів, це теж правда. Тільки ми зараз говоримо про підготовку піхоти. Підготовка піхоти в них відбувається. От це саме таким чином. Щодо наявної техніки,
Ну, і інтенсивність боїв, треба це визнати теж, пане Максиме. Там тиша взагалі буває?
ні, тиша не буває, інтенсивність боїв, я вже зазначав, або ви мене не чули, що інтенсивність боїв на Авдіївському напрямку завжди висока з початку повномасштабної війни. Вона і була а, висока і до повномасштабного вторгнення. На Авдіївці була одна з найбільших інтенсивних бойових дій. Зараз вона ще збільшилась. А, і ви запитали стратегію росіян. Я вам відповідав, тільки стратегія і тактика – це різні дії. Стратегія – це оточити Авдіївку і захопити. А тактику, яку вони застосовують, це в тому числі атака броньованими колонами, атака малими піхотними групами, нічна атака піхоти, піхота бронегрупами з, з піхотою, а, і, звичайно, завдання точних, прицільних і масових авіаударів. Це можуть бути як ракети ізделія Т нуль п'ять, так і каби п'ятсот двісті п'ятдесят. Тобто це тактика, це продовження стратегії. Стратегія оточити, заволодіти, а тактика може бути застосовуватися різна, в залежності від наявності резерву, тобто техніки. Якщо в перші дні ви бачили величезну кількість звітів наших українських підрозділів, які палили техніку десятками, зараз ця, ця звітність трошки зменшилась по техніці, але збільшилась по піхоті. Що це означає? Що ворог змінив тактику і з масового застосування техніки перейшов на масове застосування піхоти. Це перше. По авіаударах ви бачите, що кількість приблизно однакова, по, навіть по самому місту їх може бути десять-п'ятнадцять, то і по навколишніх населених пунктах Северне, Бердичі, Орловка, Ласточкино, їх так само і по позиціях. Тобто по авіаударах не, не зменшується кількість, незважаючи на те, що сили оборони вже збили не одну тут сушку протягом цих вже двадцяти днів. А щодо третього штурму, ну так, третьої хвилі масово очікуємо, тому що дійсно резерви накопичив ворог великий. Але результат, я думаю, буде однаковий. Це понесе за собою величезні втрати ворог. Це залежить від матеріально-технічної забезпечення українських сил оборони. Якщо на цій ділянці буде достатня кількість дронів камікадзе, ударних дронів, достатня кількість арти, ворог отримає таку саму поразку, як і всі ці вже двадцять днів цього масового наступу на Авдіївку.
Ну, ви вже почали відповідати на моє наступне запитання про те, що ось за кілька тижнів росіяни не змогли зробити цей швидкий прорив, який вони хотіли. Якими силами, якими ресурсами, якими втратами нам це вдається? Давайте ще раз це проговоримо нашим глядачам.
Так, звичайно, сили оборони, на жаль, несуть втрати, тому що це війна, і ми з цим нічого не можемо зробити. Ворог прийшов заволодіти нашою землею, ворог прийшов повторити Ізюм, Бучу, Ірпінь. Я це нагадую для тих борців, які там розказують, що вони на економічному фронті чи ще на якихось фронтах. Фронт один, він тут, на, на лінії зіткнення, і всі ці економічні і інші фронти, на яких так вдало воює населення, яке вже там втомлюється від війни, відбувається тільки завдяки титанічній героїчній роботі сил оборони. І, на жаль, люди втрачають тут і життя, і здоров'я, але ми, ми розуміємо, і, надіюсь, ті, які в тилу розуміють, що якщо ми тут втратимо хоч метр, повториться і Ізюм, і Ірпінь, і Буча. Ворог не змінився, він своїх цілей не змінив. Це повне знищення української нації, українського народу. І мені дуже дивно, що багато ще в українському тилу а, наші громадяни, незважаючи на такі втрати, які в нас є, носять рожеві окуляри, живуть в світі рожевих слоників і думають, що вони там на економічному, танцювальному чи ще якомусь спортивному фронті, там щось. Я абсолютно з повагою до спортсменів, танцюристів, економіків і журналістів, і всіх. На фронт один, і зараз всі остальні повинні працювати на цей фронт, щоб не повторити трагедію ні Ірпіня, ні Бучі, ні Ізюма і тих невідомих трагедій, які зараз відбуваються на території тимчасово окупованих територіях. В тому числі недавно по пресі була інформація про Волноваху. Це те, що нам дійшло. А те, що ми не знаємо і що там відбувається, це буде відомо тільки після того, як ми поженемо цього окупанта з нашої землі.
Почули. Дякуємо вам. Дякую вам за включення, дякую вам за цей коментар. Про ситуацію в Авдіївці ми говорили з бойцем, з бійцем Легіону Свободи. Максим Морозов був з нами на прямому зв'язку.